Віддай, віддай, віддай.
Мами тікає, як від мами тікає.
Що ти маєш? Мойву. Ти мамина дитина, ти мамина.
Дай мені мойву.
Вкрала зі стола рибу.
Мені мойву дай, я люблю мойву.
Почистити тобі?
Ми йдемо святкувати Діанки на день народження.
Ну та, я люблю мойву.
Тут е, грибочки, рибка смажена, соленості, бульбочка, салатик з пекінки, канапочки з сальцем, ще з ікрою заморською, потім з мівіни салатик, щоб ніби ми присутні, ніби дядя Саша десь тут з нами. <laughs> Чеська горілка, чеське пиво, рибка українська. Тут е, цей теж якийсь салатик.
Лія!
Все, отак. Кульки і Лія свариться.
Бо їй рибу не дають.
Свариться, бо вона рибу хоче.
Мівіну хоч. Ой, не мі- Лія ні.
Рибу хоче. Рибу.
Вона облизала її, вона тепер знає, що то є. Тобі шкіру знімати?
Дай, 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 сказала.
Та, та я саму серединку їм.
Сказала, дай, дай, дай.
Я тобі Лія зараз дай, дай, дай. Не можу. Ех, руку, руку дайте щось хоча б. Хоча б щось.